Привіт, мої любі малята! Давайте сьогодні пограємо у гру. Так чи ні? Я буду ставити запитання, чи буває це восени, а ви відповідати так чи ні. Готові? Починаємо. Хмаринки сонечко закривають. Часто-часто йдуть дощі. Сонечко гріє дуже-дуже спекотно. У лісах ростуть грибочки. Прокидаються комашки. Люди збирають врожай у садах та на городах. По землі пливуть густі тумани. Можна засмагати на сонечку. Можна гуляти у теплих речах. Розумнички мої, дуже добре пограли. До нових зустрічей!